Доброго ранку, діточки! Подивіться, будь ласка, уважно один на одного, який ми сьогодні з вами гарно вдягнені. Як називається цей одяг у нас? Так, цей одяг називається вишиванка. А чому ми з вами вдіваємо вишиванку? Так, тому що ми з вами українці. Саме вишиванка є одним з елементів українського одягу. Тож українці завжди на свята одягають вишиванку, саму кращу. двадцять другого січня свято для всієї нашої країни. Воно називається День Соборності. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята ми так, на свята прийнято вітати один одного добрим словом. Давайте і ми привітаємо нашу країну зі святом. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна. Зараз ми з вами, я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Україна яка». Скажіть, будь ласка, які люди живуть на нашій країні? Так, в нашій країні живуть щирі, веселі, гарні, талановиті, толерантні, справедливі люди, які завжди готові прийти на допомогу один одному. І розмовляють вони наймилозвучнішою мовою в світі – українською. Отже, ми з вами зараз пограємо в таку гру, як я вже казала, називається «Україна яка». Подивіться, будь ласка, малюночок. Скажіть, будь ласка, Україна яка? Співуча, сильна, рідна, багата, вільна, чарівна, квітуча, мелодійна. Україна яка красива, Україна яка гостинна, Україна яка кольорова, яка Україна працьовита, щедра Україна в нас, Україна яка хлібна, незалежна, казкова, Україна дружня і родинна. Зараз я вам пропоную трішечки зробити гімнастику для оченят. Слідкуємо, будь ласка, за голубом. Ми знаємо, що голуб – це символ миру. І зараз ми разом з ним трішечки зробимо гімнастику для оченят.
Молодці. А тепер, дітки, нагадайте мені, будь ласка, ви знаєте, які ви знаєте державні символи України? Так, прапор. Молодці. Державний прапор – це синє небо над жовтим колоссям. Це значення прапорів нашого синього, жовтого кольору. Далі. Герб України. Герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. І гімн України, так? Слова е, Павла Чубинського, а музику склав до цього вірша Михайло Вербицький. Зараз вам пропоную послухати гімн України. Коли ми слухаємо гімн України, ми повинні встати рівненько, покласти ручки на серденько в ліву, на ліву сторону і не розмовляти, і тихенько співати, так? Зараз ми з вами це зробимо.
Мерла у вані, нам, браття, сміхнеться, кинуть на як роси за браття у сонце положим за що ми брат ми положим, що ми.
Молодці, дітки. Ми з вами послухали гімн, заспівали тихенько, а тепер я вам пропоную зробити ось такий малюночок. Для цього нам необхідно фарби жовтого та синього кольорів, баночка з водичкою та пензлик. Малюємо на свої долоньки спочатку синім кольором, потім жовтим і перекладаємо до альбомного аркуша. І в нас вийде ось така гарна робота. Я вам вдячна за нашу, наше заняття. Чекаю на вас в наступному занятті. До нових зустрічей!